До прямого каналу взаємодії з всією країною. Хотів подякувати вам за активність, підтримку, подякувати за критику, бо це дозволяє звірятися з настроями суспільства без будь-якого посередництва.
Немножко зацепило, как вы сюда въезжали. Охрана охраны, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину.
Вы правы.
Да, где не будет блатных, где не будет вот, въезд общий у нас был.
Я с вами согласен. Президенту.
А що, хто такий? Я взагалі не знаю, нахуй.
А кінця йому не буде.
Стой, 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 стой!
Друзі, все тільки починається.
Помните, кто сделал эту революцию, не забывайте.
Рагулі.